Сюжет свого найпершого фільму про пригоди трійці «Боягуз, Бовдур, Бувалий» Леонід Гайдай запозичив із гуморески Степана Олійника «Пес Барбос і повчальний крос». До озер серед луги, там, де верб зелені шати, йшли природи вороги, браконьєри торбохвати. Поспішали мимо плес за Гаврилом з Здоровилом. Збоку біг цибатий пес, дресирований Гаврилом. Що не крок, тріщить лоза. Йдуть, нема на них холери. Ось і озеро краса, і спинились браконьєри. Підізвавши двох Микол, одігнавши пса рудого, дістає Гаврило тол і дружкам говорить строго: «Киньте к бісу цигарки і замріть цій хвилині, бо як бахне, на шматки рознесе вас по долині». Прикріпив Гаврило щур тол на палку-закидалку, підпалив бікфордів шнур і жбурнув у воду палку. Ліг на землю на живіт і простяг тремтячі руки. 5 хвилин і гримне світ, і спливуть соми і щуки. Але світ не без чудес. Не забудь їм ту рибалку. Як уздрів служака пес, що хазяїн кинув палку, гаркнув хрипло і туди, діставати, як привчили. Палку в зуби і з води. Пре до берега щосили, пре на них, а шнур горить. Торбохватам не до рибки. Щур: «Ой Боже!» верещить, в двох Микол волосся дибки. Двоє в майках і трусах, щур Гаврило в тілогрійці, чешуть так, що глянуть страх, хоч записуй в олімпійці. Шнур згоря, сильніше крос. Озирнуться торбохвати, з вибухівкою Барбос наступав же їм на п'яти. Марафонську ту боротьбу тим скінчили браконьєри, що залізли на вербу і притихли, як тетері. Під вербою став і пес, кинув тол і махнув ганяти. Мить — і грім аж до небес. Бахнув тол гучніш гармати. Бахнув так, що їх труси над вербою закружляли, що суконні картузи з неба досі ще й не впали. Бахнув так у всі боки, що тікали з лугу коні, що здригнулися шибки у міліції в районі, що хрестились на траві два Миколи і Гаврило. Хтось спитав їх: «Ви живі?» Ті не чули. Поглушило. Сполошилося село, збіглись діти до левади, лиш нікого не було ні з району, ні з сільради. Там воюють на словах, шлють з міліції папери, а в озерах і річках нищуть рибу браконьєри.